Хочу вам показати, як гарно можна висадити пітунії отаким каскадом. Такі чудові квіточки, такі двокольорові, білі. От вони посаджені отак от, да? Такі якби кашпо один на одному. І дуже гарно, оце вони ще, мабуть, недавно їх посадили. Вони ще будуть розростатися. От, бо буквально пару тижнів тому я була, ще тут не було квітів, а тут зараз висадили, і отакі вони чудові, що будуть, мабуть, розквітати, плестися, плітуть весь кошик. Отакий приклад, як можна посадити гарно пітунії. Чи це сурфінії, до речі, тут є і пітунії, і сурфінії. Оці такі, які плітуться, ампельні пітунії, маленькі, вони трошки менші, оці от, да, називаються сурфінії. І оці теж. Отак вони плетуться гарненько. Там такі рожеві. От тут такі двокольорові, гарні, на зірочку схожі.